Доброго дня! Ви коли переїжджаєте дорогу, там Я тролейбус, да, да. там поворот тільки праворуч стрілочка, а ви поїхали прямо. Зараз почекай, почкайте. Виходимо. Та нас дяді назад. Встановному законом порядку буде yeah, проходити конечно. огляд останньолкова. Тримайте. Не поспішайте. Де аналіз? <звінь> Ваша так сказать, норма перевищується в десятки разів, спецприлад драги даже не може визначити. Три стрілки догори.